Де керівники обласного відомства?
Вибачте, можна секунду? Як ви вважаєте, чому вас сюди запхали? Скажіть, будь ласка. Як ви вважаєте, чому?
Піднімися, Манолі. О!
Руки! Дай ящик сюди!
Чого ви його запхали?
Чого ми забрали?
Заяву! Заяву!
Він вийшов з довіри народу! Не місце його працювати головним лікарем! Його просили вже 2 роки звільнитися, він не хоче. Звільнитися. Він знущається з народу, знущається з персоналу. Гвалтує медсестер! Погано!
Як вас звати?
Нам теж погано, дякую. Нам теж погано.
Він тільки це хоче, щоб скоро забрала, щоб
Що ця людина? Ця людина дуже погана. Вона вийшла з довіри народу. Народ просить звільнитися з своєї посади. Він не хоче. Його просить, напиши заяву, звільнися. Не хоче. Він гвалтує медперсонал, він знущається. Весь медперсонал тут. Героям слава!
Лікарів, медсестер, все, будь ласка, вам все всі скажуть. Голова спілки Шевченківського району Семененко Володимир Васильович.
Гарно дякую.
Поки що нікого не треба. Через все місто ми привезли, щоб народ бачив. Ми його просили 2 роки змінити, тому що медперсонал йому не довіряє. Ніхто не хоче з ним працювати. З ким він буде працювати? Ніхто! Ніхто не хоче з ним працювати.
Весь колектив проголосував, що не хоче з ним робити.
Не скажу, що немає флешка. Ми афганці, це всі афганці і медперсонал госпіталя.
А ти колектив є, спитайте їх.
А? Ми афганці, цього хватить.
От він найповоює з нами, а не з бабами тому у госпіталі.
Ми афганці.
Ну скажіть, будь ласка, пане Манолєва.
Так. Нехай встане, нехай почитає заяву.
Напише заяву на звільнення.
Ні, нехай читає.
Нема що читати.
Народ хоче чути. Народ хоче чути заяву, нехай сам і почитає. Сам почитає. Ви потім скажете, що його не...
Можна вас запитати? А хто кого слідуючого буде?
Не придумали, хто буде нарушати закон і буде издеватися над людьми, їх буде люструвати так, як ми IT.
А як вас звати?
Оля.
Діма.
Діло в тому, що від 24 липня ніхто не був у нас ні друга сторона, не
Давай, Манолі, покажи, який ти слабий, скоч з бахта.
Нехай пише.
Лубінець, не надо, я так пробіг, що в мене.